Ми відправляємося на наш другий острів Тодду. Сіли на наш спідбот. Їхати нам тут десь годину 10, менше ніж на Дігуру. Так що вже скоро ми будемо на нашому другому острові Мальдівському. Ми приплили на Тодду, наш другий острів. І спідбот сюди він плив приблизно годину 20, як і по розкладу, дуже м'яко, він значно комфортніший, ніж на Дігуру із Дігури, і коштує $35 за людину в одну сторону. І трансфер тут, я думаю, ви бачили, значно кращий, це як гольф-кари такі довгі. Вони забрали всіх туристів, які приїхали, розвезли їх по їхніх готелях, нас теж. І зараз я одразу хочу вам показати номер, поки він чистий, ми його не забруднили. І ми підемо гуляти, досліджувати острів. Ми живемо на другому поверсі, там внизу сніданок, ресепшн. І ось так виглядають номери тут. Ось наш 102. Заходимо. Він дуже просторий, тут велике ліжко, шафа, щоб складати речі, міні-бар, холодильник, телевізор. Тут якісь правила, про які нам розказували. Так, чекайте, треба закрити двері. Кондиціонер, це божественно, можна собі приготувати чай, каву, тут є вода, кокоси, welcome drink наші. Я була дуже рада, коли їх побачила. Тут ще якась така модна водичка, чашка. Подивимося, що в міні-барі, я його ще не відкривала. В міні-барі <laughs> нічого, це просто холодильник. Ми туди можемо щось своє ставити. А ось сейф, фен, тут свої речі розкладаємо пізніше. І ванна мармурова. А тут душ. О, до речі, це їхні приколи. Я була здивована, що на Дігурі так не було. В них переважно немає ніякого скла, щоб засунути чи шторки. Ти просто тут миєшся і вода там істікає. Тобто вона може розхлюпуватися по кімнаті. Так. А тут для рушників, унітаз і дзеркало. Велике. Ось таке. Дуже гарний номер, мені подобається. Богдане, як тобі?
Гарно, прикольно. У нас вид на двір. Я люблю, коли є вид. Хочу подивитися.
Ось тут зал, де у нас будуть подавати сніданки на першому поверсі. І там зверху на другому поверсі ми вже живемо.
Взагалі цей острів вважається таким фермерським, тут вирощують багато фруктів і овочів. Ось, наприклад, росте папая. Ми вже прийшли на пляж, поплавали. Тут дуже голуба, класна водичка. Біля нас пропливала якась велика риба, можливо, акула, але ми без масок, тому не знаю. І зараз ми будемо собі сидіти. Ми ще чіпси, лейс взяли з карибською цибулею і бальзамічним оцтом. І чилити з видом на море. Тут дуже гарна вода, значно краще, ніж на Дігурі, але свої мінуси теж є. Богдан, що ти взяв?
Якесь місцеве безалкогольне пиво. На смак, наче з Чернігівського убрали весь смак і залишилась лише гіркота.
Чіпси. Я не експериментую з напоями, тому в мене просто вода. Ось, і отак сидимо. Ми йдемо з пляжу. Гарно поплавали. Тут класний пляж, дуже гарна бірюзова водичка. Але основний мінус, який ми поки що помітили, що тут десь 90% туристів це росіяни. І це прям для нас псує враження. Постараємося їх уникати. Вже доволі таки темно, хоча тільки 18:34. І ми йдемо на вечерю. Зібралися, йдемо вечеряти. Нам ще принесли напої. Я замовила кокос, бо я їх дуже люблю, і в цілому я вирішила, що буду пити тільки кокоси і воду. А Богдан замовив лимонад із маракуї. Тут росте маракуя, і вона дуже смачна. І напої з неї теж дуже класні. І ми чекаємо пасту. <laughs> Я тальєтті з песто, а у Богдана домашня лазанья. І потім я ще буду класний десерт, теж кокосовий. Нам принесли наші страви, мої тальєтті з песто. І у Богдана лазанья. Дуже смачно пахне.
Багато пармезану.
Смачного. Багато пармезану.
Тоже.
Нам було мало. Богдан замовив собі ще салат з креветками, це, здається, цезар, ні?
Так.
А я десерт, подивіться. Ми повечеряли, і це було просто неймовірно смачно. Це найсмачніше, що я їла за весь час на Мальдівах. Богдану теж все дуже сподобалось. Думаю, ми туди ще разок прийдемо. Дороговато, але нормально. Для Мальдів підійде, ще й за таку смачну їжу. Десерт кокосовий теж був смачний. Я пила кокос, їла кокосовий десерт і їла пасту з песто. І ми йдемо в номер. Напевно, може, ще потім прогуляємося до моря, бо тут можна побачити планктона.
Ми займаємося екстримом. Зараз 9:30 ночі. Ми йдемо темною дорогою. Ми ходили до моря, намагалися знайти планктона. Добре, я вам вдома розкажу. Сьогодні наш перший повноцінний день на Тодду, і ми поїхали на екскурсію, тому ми зараз не на Тодду, ми ближче до острова Расду. У нас була екскурсія. Спочатку ми плавали з акулами, ви побачите кадри. Ми поплавали з акулами.
Ого, яка мені маска погана.
Вона теж. Це було дуже страшно. Богдан каже, що йому було нормально. Тільки пару разів страшно, коли вони на вас пливуть. А мені було страшно весь час. Я там, коли бачила, що акула повернулася в мою сторону, ховалася за інших людей. Ну, жорстко. Ось тут люди плавають з акулами, трохи видно акул. Як їм не страшно, я так близько не підпливала. Потім ми трошки поплавали з мантою, але на Дігурі ми бачили її значно краще. І зараз ми приїхали на великий sandbank. Будемо тут 1,5 години чилити. І Богдан вже знайшов, отак виглядає sandbank. І Богдан вже знайшов дуже красиві ракушки. Ось така дуже гарна. І така.
Ой, я вже встиг поранитися.
Здобувач. Угу. Акула тебе вкусила, так?
Так.
<laughs> Класно. Моя колекція вже. Капець, у нас в готелі живе папужка. Його звуть Блу. Чистить свої пірячка там. Якщо що, він не прив'язаний, він собі просто тут сидить. Круто, що на цьому острові є папуги.
Дивіться, які красиві гроші тут. Вони такі водонепроникні якісь. Намальована ракушка. Тут грають в футбол місцеві. І там жінки ще танцюють, грають, і риба велика на фоні. А є 1000, у нас, на жаль, немає такої купюри, але там намальована їхня китова акула. Це дуже красива купюра. Класно. Maldives. Сьогодні трошки сумбурний день, але ми були на екскурсії, потім поїхали, як я поїхала, пішли на наш пляж, поплавали там і трошки відпочили вдома. У мене був mental breakdown, і тепер ми йдемо в ресторан смачно їсти, щоб підняти настрій. Нам вже принесли їду, точніше мені. Я замовила том-ям, виглядає дуже апетитно, і якийсь нікосія salad with tuna, салат з тунцем. А тут ще принесли рис з лаймом. Сподіваюся, що буде смачно. Остренько. Богдан сьогодні замовив жарений рис з тунцем і також з салатом. Тут класна кава, краще, ніж ice latte, який я сьогодні пила. І Наполеон. Я 100 років не їла Наполеон, чому захотілося. Бодя грішить знову. Дивіться, який червоний. Ви знали, що це дерево? <clears throat> Це як це?
Хлібне.
Хлібне дерево, bread tree. Тільки на ньому зараз немає фруктів, щось не бачу, чи росте батон, чи ні. Що ти не зацінив мій жарт? Я сказала, що там росте батон, чи ні. Дякую. <laughs> Дивіться, який красунчик у них є. Вау! Богдан чекає на захід сонця. Всі катаються на качельках. Тут багато таких на пальмах підвісних качельок, шезлонгів різних. Ось таких це місцеві плетуть сітки, як на Дігурі попередньому острові. Досить багато людей плаває, зустрічають захід сонця з води. Але сьогодні він буде слабенький. Ось. Там хмарно. Хочете, я вам розкажу, що в мене сьогодні був mental breakdown. Це я прийшла і розплакалася <laughs> в номері через те, що мені тут не дуже подобається на цьому острові, бо тут дуже багато росіян і дискомфортно від того, що вони тут є. Вони жартують про СВО, всяку таку фігню, і від них віє неприємною аурою. Тому острів Тодду я б не рекомендувала. Краще їдьте на якісь інші. На Дігурі, наприклад, було багато інших туристів з різних країн, не росіян, і там було прям класно. Тут це прям відчувається, що вони є. Краще б не було.
Дочекалася захід сонця, кусочок. Але це вже краще, ніж нічого. І розчистилось небо, це вселяє надію, так що сподіваюся, завтра буде дуже гарно.
Сподіваюся. Ой. Прическа, як завжди.
Серферська. Будемо йти додому, відпочивати. І завтра нас чекає новий день на Тодду. У нас новий день. Ми прийшли на сніданок. Сьогодні тут схоже континентальний. У Плу ранкова прогулянка. Сьогодні у нас English breakfast. Твоє любиме. Ми поснідали, взяли велосипеди і їдемо досліджувати острів. Сьогодні трошки сонячно навіть, але ми зараз виїхали вже хмарно. Зранку було сонячно. Будемо кататись, дивитися, що тут є. Тут все городи, треба далі. Там знову напевно, вулицю. Ми запаркували і хотіли доплисти на той пляж, але ми не туди повернули. Ми проїжджали заїзд, але ми зрозуміли, що це він. А тут зараз ми біля порту знаходимося. Хтось плаває на екскурсії, виглядаємо черепашок. Нарешті сьогодні вийшло сонечко, водичка просто божественна, дуже красиві кольори. Ми вже трохи накатались, зараз їдемо ще на основний пляж. Пофоткаємося і будемо, напевно, вже відпочивати, плавати. А ввечері Богдан попливе на рибалку.
Так, красота.
Ми пофотографувалися на пляжі і зараз відвеземо фотоапарат і деякі речі в номер. Передягнемося в наш snorkeling outfit і підемо шукати черепах. Сьогодні дуже чисте море, дуже красиво. Так що сподіваюся, що класно поплаваємо сьогодні.
Сьогодні у нас був дуже насичений день. Ми покатались на велосипедах по острову, потім посноркали з черепахами, дуже багато їх. Тут ціла куча на цьому рифі черепах. Я бачила три такі величезні, Бодя, здається, взагалі 5 бачив, 4. Богдан бачив 4. Ми пішли додому, сходили в душ, трошки відпочили і прийшли їсти в той же заклад, де ми їли вчора. Він називається Астро. Бо мені був дуже смачний том-ям, я прийшла знову їсти том-ям. І Богдана теж. Богдан теж замовив том-ям. Я його так вчора розрекламувала, що ми сьогодні обоє будемо їсти. І знову будемо на десерт, каву і Наполеон. <laughs> Отакі ми різноманітні.
Зате смачно.
Зате дуже смачно. Ви вже бачили це вчора, але це дуже смачно, тому подивіться ще раз. Якби можна було передати аромат. І на десерт ми знову замовили капучино з Наполеоном. Богдан теж сьогодні замовив Наполеон. Хай. Лю якраз теж обід сьогоднішній. Папаю їсть смачненько. Плани трохи змінилися. Рибалка Богдана сьогодні відмінилась, бо кажуть, що в морі хвилі, тому вони не поплили ловити рибку. І ми прийшли на пляж чекати захід сонця, але, схоже, його не буде. Зате я знову п'ю кокос свіжий. І Бодя собі кайфує на качельці.
Такий захід сонця.
Доброго ранку. Ми все не втрачаємо надії подивитися світанок або захід сонця. Але схоже, що сьогодні нам знову не пощастило. Ми встали о 5:30, бо сонце тут сходить о 6:00, але санрайзу нема. Мені все смішно, що на острові є легкові автомобілі. Просто острів не такий великий, тут достатньо байку. А наші їм тут машини, непонятно. Навіть от якийсь новий Nissan Juke є. У нас сьогодні останній повноцінний день на Мальдівах. Завтра ми вже будемо плисти і рухатись далі, але не додому. Тому сьогодні у нас такий розслаблений день, ми відпочиваємо на пляжі, я з'їла морозиво, може будемо плавати, <clears throat> поїмо. Напевно, почнемо збирати речі, а може завтра, бо в нас ще завтра буде трохи часу. Схоже, що сьогодні сансета знову не буде, <laughs> так що нам не вдалося спіймати красиві світанки і заходи сонця, тільки коли ми перший вечір, другий вечір на Дігурі були, тоді був красивий сансет. Зараз, на жаль, не склалося. Але нічого, все одно кайфово. Я нарешті зайняла цей прикольний лежак.
Так що, такі в нас справи. Сподіваюся, що Богдан сьогодні на рибалку попливе. Ой. Як у вас справи?
Я зайняв своє прекрасне місце на тапках. Але не знаю, чи буде рибалка. Навіть зараз видно, що великі хвилі.
Так, лежимо собі під пальмами. Трохи хмарно, хоча було сонечко, коли ми сюди йшли. Нагадаю вам ще раз, як росте папая. Вам ж дуже цікаво всім. Ми прийшли на обід в наш улюблений ресторан і в Богдана Passion Fruit Milkshake. How do you like it?
Він не такий солодкий, як я думав. Взагалі не солодкий.
А я взяла ice caramel macchiato, напевне. Я хотіла coconut milkshake, але його не було. У мене якісь проблеми з coconut ами на Мальдівах. Пробуємо. Смачно. Кава смачна.
Ні-ні.
Подивіться, які тут круті люстри. Вони їх зробили з ракушок місцевих. Виглядає дуже красиво. І на стінах ще всякі такі штучки красиві. Теж як трошки турецького стилю, бо власники з Турції. Ми замовили том ям, він тут мега гострий. Я вже попробувала, мені хочеться плакати. А ну давай ти. Угу.
Да.
Будемо заїдати рисом.
Досить ядерний.
Ми замовили ще піцу на випадок, якщо ми не наїмося. І нам принесли її з ножницями. Круто, можна різати собі шматочки. Богдан на сьогодні шеф. Богдан відправляється на рибалку.
Я готовий тягати велику рибку і маленьку.
Ми будемо чекати відеозвіт.
Приїхали на самобайку до порту. Чуваки. Напевно, якийсь із цих човнів наш. Похоже, це весь sunset, що я застану, так що ось вам sunset. Потроху відчалює. Хоч хтось ловить рибу. Не знаю, чи щось видно. Там ось так на палець. І чекаєш. Там скумбрія.
Nice. Так, ну ми все. Вот наш улов.
See? Seriously? It's a one family.
Yeah.
Доброго ранку, у нас сьогодні останній день на Мальдівах. Ми вже поприбирали в кімнаті, точніше зібрали речі, залишили їх на ресепшені і прийшли ще випити каву на прощання. Ну, я прийшла, Богдан буде пити за $10 в аеропорту.
Я не буду нічого.
І я взяла капу оранж, дуже смачний. На смак як апельсин в конфітюрі шоколадному. Ну, ми вже снідали в готелі, якщо що, десь 2 години тому. <laughs> Coconut bowl. Це bowl з кокосом. <laughs> На смак як кокосове морозиво мені.
Смачно?
Угу.
Скільки балів з 10?
8. Але ми на човні вже, нас підплаті, його трохи затримали, і ми на 2 години, 2,5 години пізніше випливаємо. Але так як у нас дуже багато часу було в запасі, то нам якраз нормально. Навіть краще, що ми так пізно пливемо. Капець, що це за світи?
Ми блистимо.
Угу, сіяємо. Ага, ось. Так що їдемо, пливемо в аеропорт. Але сьогодні море неспокійне. Надіюсь, ми не застрягнемо більше посеред моря, як з Дігури. See you. Ми вже в аеропорту і вирішили поїсти, бо на борту нас не будуть вже годувати. Ми в KFC. Дуже overpriced, але вибір у нас невеликий. Ми взяли врапи, картоплю, колу. Будемо їсти. Смачного. Ось і підійшла до завершення наша незабутня подорож на Мальдіви. Це було класно, класно, що локальні острови відкриті і є можливість відвідати Мальдіви, не плативши тисячі доларів за резорти. І ми дуже класно провели час, сподіваюся, що ми через декілька років сюди знову приїдемо. Нам ще чекати, правда, години 4. <laughs> Але ми вже будемо з вами прощатися. До зустрічі в новому місці.